Отже, друзі, купив я масло 2 літра, якесь таке незрозуміле, саме дешеве, 10В40, називається убивця просто всіх двигунів. <laughs> Ну, ми зараз зальємо буквально, для того, щоб завести трішки, проїхатися, якщо двигун показалось, що там щось плаває. Якщо двигун не заклинить, то масло ми встигнемо поміняти. Якщо заклинить, то це буде обідно. Знов пес вийшов. Ну що ж ти ходиш тоді, коли я знімаю? 2 літра як в суху землю. Як завжди, половина масла, яку я заливаю, має вилитись. В принципі, знаючи, як ститься заднє міст, то все, що лишнє, виліється. Виставити запалення. Регулювання запалення і регулювання клапанів. Клапанами не будемо регулювати. Потрібно так прокручувати, прокручувати, скажімо, дрочиться.